Слово Господнє до Єремії, що було в справі посухи. Упала в жалобу Юдея, а брами її ослабіли, насупилися на землі, і знявся крик Єрусалиму. А вельможі її своїх слуг посилають по воду, вони йдуть до криниці і води не знаходять, їхній посуд порожній вертається. Засоромляться та зашаріють вони, і свої голови понакривають. Тому, що земля стала спрагла, бо дощу не було на землі, засоромилися рільники, свої голови понакривали. Навіть ланя на полі породить сарнятко та й кине, бо немає трави. Навіть дикі осли поставали на голих горах, вітер втягують, мов ті шакали, і меркнуть їм очі, бо немає трави. Якщо проти нас свідчать наші провини, о Господи, то зроби ради імення свого, бо намножились наші відступники, ми тобі нагрішили. О надіє Ізраїлева, о Спасителю в часі недолі, на що будеш ти в краї, як той чужаниця, і як той подорожній, що намета лише на ночеліг розтягає. На що будеш ти, мов людина остовпіла, немов той силач, що не може спасти. Та ж ти в нашій середині, Господи, імення ж Твоє на нас кличеться, не залишай нас. Так говорить Господь до народу цього, так люблять вони волочитись, а не стримувати своїх ніг, тому-то не має Господь уподобання в них, він тепер їхню провину згадає, і їхній гріх покарає. І промовив до мене Господь, не молись за народ цей на добре йому. Як вони будуть постити, я не послухаю їхніх благань, а коли принесуть цілопалення і дар, я їх не прийму, бо я повигублюю всіх їх мечем, і голодом, і моровицею. А я відказав, о Господи, Боже! Ось пророки говорять до них, ви не будете бачити меча, і не буде вам голоду, правдивий бо мир в цьому місці вам дам. Та промовив до мене Господь, ці пророки неправду іменням моїм пророкують, я їх не посилав, і не наказував їм, і їм не говорив. Вони вам пророкують невірні видіння та чари, нікчемність і оману свого серця. Тому так промовляє Господь на пророків, які пророкують іменем моїм, хоч я не посилав їх, та що кажуть вони, меч та голод не буде в цім краї. Від меча та від голоду згинуть пророки такі. А народ, що таке пророкують йому, розкиданий буде по вулицях Єрусалиму від голоду та від меча, і не буде кому поховати його, вони їхні жінки, і їхні сини та їхні дочки. І виллю на них їхнє зло. І ти скажеш до них оце слово, хай заходять удень та вночі мої очі слізьми, і нехай не затихнуть, бо дівчина, доня народу мого, буде побита великим нещастям, дуже болючим ударом.
І якщо вийду на поле ось побиті мечем, і якщо вийду до міста ось помлілі із голоду, і навіть пророк та священик шмигляють по краю, якого не знають. Чи насправді покинув ти Юду? Чи й Сіоном гидує душа твоя? Чому вразив ти нас і немає нам ліку? Ми чекаємо миру і немає добра, і часу вздоровлення та ось тільки жах. Знаємо, Господи, нашу безбожність, вину наших батьків, бо ми проти Тебе згрішили. Та не відкидай нас ради імення свого, не безчесть трону слави своєї, пам'ятай, не зламай заповіту свого із нами. Хіба є між марними божками поганів такі, що спускають дощі? І чи небо саме дає зливу? Чи ж не ти, Господь Бог наш? Тому-то на тебе надіємось ми, бо ти це все чиниш.